Що, всім привіт! Сьогодні у нас субота. Все ж таки, давайте сьогодні зроблю я для вас відосик, бо, блін, щось взагалі я перестав, коротше, відоси знімати, ну, треба знову повертатися до цього. Так що, коротше, перше замовлення по болтику взяв, подача 2,5, їхати 7,5 кілометрів. І така машина поїхала. Ух, ух, холосто. Так що, коротше, заробимо, що заробимо сьогодні. Сподіваюся, гарна буде каса. Я виспався, відійшов від п'ятниці, бо п'ятниця у мене закінчилася в суботу в 5 ранку. Робота. Це було сильно, ну, блін, треба заробляти, що поробиш. І я, коротше, зрозумів, я так розумію, цей заробіток, якщо ти не працюєш 7 днів на тиждень на орендованій машині, бо от тоді ти нічого не заробиш. Получається, 5 днів ти просто працюєш, заробляєш там 800 злотих чистими в кінці тижня і 2 дня відпочиваєш. Ну якщо ти ще 2 вихідних оцих працюєш, субота, неділя, то виходить, ну, якщо там 400 навіть в день заробляти, то це майже, ну, плюс 800 злотих. І це вже 1600 буде чистими, ти отримаєш. Ну от, давайте спробуємо закрити цей тиждень нормально, відпрацювати 7 днів на тиждень. Приблизно десь, ну, по 9, по 10 годин, якщо так розбити. Ну, можу, в принципі, потім в понеділок підвести підсумки цього тижня, що воно як по роботі було. Ой, прям погода гарна. Гарно шепче, не жарко, но сонечко є. Так що насолоджуємося роботою. Що, виконав це замовлення, доїхали буквально хвилин за 15. Що ви думаєте, заходжу подивитися в розхід палива, коротше, таке в шоці. Оце вночі покатався. Ну, це я заправлявся ще, звичайно, вночі і скидав пробіг. Ну, блін, щоб монітор так показує 4,8. Ну, це прям офігеть, чесно кажучи. Такого розходу я давно не бачив на ній. Ну, це прям жирно. Ну, бо це без пробок. Ну, взагалі, типу, ти їздиш на латі такому, що піпець. Ще й деякі світофори моргають жовтим. І, ну, ти по головній просто пролітаєш і все.
Ой, а зараз таке замовлення дуже не дуже. Ну як не дуже, взагалі мінімалка 9,60, щось таке за замовлення, 2,5 кілометри їхати і кілометр 200 подачі. А чого я його взяв? Бо воно за готівку. Бо ну реально мені треба за щось заправлятися. Бо, блін, я розумію, що безнал це якби зручно, не треба решту давати, раз-раз пасажир вийшов. Ну, блін. Ще інша сторона, типу, за яку тобі треба заправитись, блін, купити поїсти додому, ну ще щось. Так що, блін, да. Готівка це все ж таки добре. Ну, на жаль, її прям дуже-дуже мало останнім часом. Я от за цей тиждень максимум щось там 3,8, ну, 30, 380 злотих зробив лише готівкою. Це взагалі не про що. Ну і я вже майже у пасажирки. Цікаво. О. О, мінімалка, вона з дитиною. Ну, як завжди, повний фарш називається. Ну, як завжди, мінімалка, багажник, будь ласка, речі допоміг закинути. І що? <laughs> Проїжджаємо готівкою, оплата. 9,70. Коротше, просто Болт зробив скидочку в свою комісію людині. Я тут думаю, може на заправочку залетіти. По дорозі. Там ще така Ауді стоїть гарна. Чисто газика чуть-чуть дунути, щоб він не закінчився. Да, тільки що де тут газ знаходиться, побачити. Наче на вивісці є. А, ось тут газ. Точно. Добре, хоч знайшов. Так. Опа. Що, видно камеру? Не видно? Ні, напевно, вам сильно відображає. Коротше, газик по 20,49. Ну, по 2,49, коротше. І Анблю також 2,49. Ох, так що ладно, полетів я заправляти машинку. Що, вдунув трохи газика і, блін, взагалі в мене майже готівки немає. Вчора дали мені євро, коротше, ну навіть сьогодні вночі в аеропорт катався. Українку возив, вона каже, у мене злотих немає. Каже, чи можу я вам євро дати? Я кажу, да в принципі, кажу, давайте.
І воно мені вже в аеропорту дає, типу, 10 євро і все остальне мілочуха. Я кажу, ну тільки дивіться, кажу, мілочуха, кажу, приймають по 3 злотих за 1 євро. Типу, бумажкою приймають по 4, там 10, а якщо залізом, то, блін, по 3 злотих. Вона каже, ну добре, щось повинна була мені дати, типу, 12 злотих. Каже, ну на тримайте 19, ой, злотих, євро, 19 євро. Кажу, добре, чудово. Нормально, там ще чаюха така нормальна буде. Так що сьогодні заїду, поміняю. Ну і покажу вам, звісно. Почало так гарно теплішати, бо плюс 23 показує. Прямо ух, як вже відчувається. О, і що там? Uber роздуплився. Ну, в принципі, непогано було б за таке замовлення. Ну. Коротше, треба болта зараз відключити і спробувати Uber покатати, бо в мене на ньому промка є. Я не знаю, витягну я її чи не витягну. Коротше, мені потрібно зробити ще 43 поїздки до завтра, ну як до понеділка до 4 ранку, я так розумію. І отримую я бонусом 160 злотих. Тобто така промочка. Ну, звісно, хотілося б, ну, блін, я не знаю, це можливо чи ні на Uber, бо там замовлень набагато менше. Ну, і тим більше в мене зараз чисто Uber Priority включен. То я вимкнув просто Uber X, доставки оці всякі, це все повимикав, і в мене залишився, коротше, тільки Priority. Він на 3, ну, на 3-4 злотих дорожче. І все ж таки воно приємніше, коли, наприклад, 10 замовлень робиш, там, ну, плюс 30, плюс 40, все ж таки, ну, є. Ну, 3,8 звичайного тарифу. Ну, якось непогано. Що, людям стало вже спекотно, поїхали всі в аквапарк. Ну, я тут вже був, мені вже не цікаво, мені вже хочеться чогось більшого. Це треба буде, напевно, на наступних вихідних поїхати в щось таке цікаве. Ну і, звісно, вам покажу. Типу огляда зроблю, може, якогось на аквапарк, куди можна поїхати в Польщі відпочити. Так, ну і що? Виключив я, коротше, Bolt і включив я Uber. В моменті залетіло замовлення по Uber Priority. І ціна в нього зараз, якщо тут показує, а хренушки воно щось показує, да? Не показує. Коротше, 21 чи 20, 22 злотих за 7 кілометрів.
Давайте спробую все ж таки покатати я Uber. Бо, блін, ну я бачу все ж таки, що мені дуже подобається, в принципі, в Uber, що я бачу час, який я буду в дорозі з пасажиром. Типу, і скільки мені їхати до пасажира. І, блін, це класно, що від цього можна нормально відталкуватися. Типу, коли я там бачу, наприклад, 25 злотих за 35 хвилин, ну, звісно, я таке замовлення не візьму, бо, ну, типу, нема сенсу. Я на нього буду їхати 10 хвилин, робити його 35 хвилин, і що? В итоге, ну, 45 хвилин потрачу на 25 злотих, ну це смішно. Це прям дуже смішно, не враховуючи паливо, ну, це, коротше, не про що. Тим більше там Uber стягне свою якусь незрозумілу комісію, ще з цих грошей, які він мені вже показав, наче чисті. Ну, блін, ну це обідненько. Я наче тут, а їхати сюди, а показує 2,1 кілометр їхати до пасажира. Ну, навіть 2. Отак треба об'їжджати, прям кругля дати отакого. Отак от. Ну нічого, поїхали. А ще можу розповісти, як мені вчора просто підвезло вночі. Я не знаю, в мене так серце йокнуло, що просто піпець. Коротше, посадка була, ну, дуже в, блін, фіговому місці, тобто у мене одна смуга прямо і ліворуч ідуть дві колії трамвая. І, получається, вони такими як резинками загорожені, щоб ти туди не заїжджав, щоб ти по ним не їздив. Дивлюся, коротше, а ліворуч якраз клуб, праворуч парковка вся зайнята. Ну, блін, ну стану ж я посеред дороги чекати пасажира. Дивлюся, зліва стоїть чувак. Коротше, ну, таксист також чекає перед цим клубом, уже за цими смужками.
Попереду заблокована ліва смуга.
Ну, резиновими. Думаю, да ладно, переїду я їх, також стану за ним. І почекаю пасажира. І що ви думаєте, я тільки переїжджаю, опа, паркуюся за ним. Дивлюся в праве зеркало, щось позаду, ну, типу, одна машина їде. І за нею їде, блін, поліція. Ну воно ж не зрозуміло вночі, що то поліція. Воно, блін, ці, блін, поліцейські дебільні у них шашки, ну як не шашки, оця люстра їхня, вона виглядає вночі як таксі, бо воно світиться тільки посередині білим. І ти думаєш, що то може таксі. І тут ця люстра, коротше, включається і під'їжджає до цього типа позаду. Слава Богу, що я не перед ним став, а за ним. І я це бачу, я одразу правий поворотник, фух, і полетів. Коротше, замовлення нафіг скасував. Думаю, да нафіг воно мені потрібно, ті там 13 злотих. Я ще штрафа не грібуся, скільки платити просто. Я, коротше, скасував, ну і добре, що я звідти уїхав, думаю, слава Богу, що вони за мною не поїхали, що вони, ну, тільки його, коротше, прийняли, а не мене. Бо я так само стояв, як і він.
Фу, так що дуже повезло мені. Ну, і до пасажира мені ще 7 хвилин їхати. Ліва смуга заблокована попереду. Може, хтось зліва з правим перепутав. Чисто. Право стоїть. Не показує зліва. Це буде смішно, якщо ми ще зараз когось будемо об'їжджати. Ох, да. Ну. Краків такий він, блін. Дуже багато пробок, на жаль. Так, приїхав я, коротше, на ринок. Ну і можу покататися, вам показати. <laughs> Коротше, і взяв замовлення 2 кілометри подачі і в Величку. 37 злотих за 16 кілометрів. Да, тут без навігатора по цьому ринку взагалі ніяк не можна їхати, бо тут такий лабіринт, що піпець. Так можна під ці знаки заїхати, вони тут повсюду просто. Кірпічі ці всі. І під деякі можна ниряти, під деякі ні. Ну як, взагалі під них не можна ниряти, ну. Но. <laughs> Ну, тут, кстати, гарненька така маленька площа. Ну, я на ній, блін, ще не був, так чисто проїжджав, тут такі гарненькі є фонтанчики. Опа, дивіться. Чікс. О, бачите? Як воно гарно. Ой, зараз буде мій самий-самий неулюблений момент, бо я там завжди майже колесом вдаряюся. Коротше, тут є такий, ну, стара стіна ще. Це я не знаю, чи ще від замку залишилося. Ну, напевно, що строєння тих років, коротше. Якихось та з 1600, напевно, якогось року, якщо, ну, не раніше. А бачите, які стіни. І виходить, ну, от, наче хто б казав, що тут поворот є. Бачите, як він потрошки заїжджає. Бо тут ця стіна вже так зацарапана. Ну, да. Я б тебе зараз тут придавив би трошечки. О, ну, слава Богу, проїхав нормально в цей раз. Бо якщо на швидкості типу залітаєш, я завжди типу чимось б'юсь. Чи колесом, ну тільки колесом, да. Стіну я, слава Богу, ніколи не черкав. І це я вже виїхав на наружню сторону ринку. Тобто ось по всій окрузі ринку йде отакий парк. От бачите, отак воно по кругу цей парк і йде вздовж всього ринку. Оба, оба. О, я тут заїжджав якраз, тут я і виїхав навіть на цьому п'ятачку.
Так що, полетіли в Величку, напевно, туристів відвозити на соляні шахти. По-любому. Що ж, прилетів, коротше, я в Величку цю. І, блін, їхав сюди хвилин 25, напевно. Фух, і, слава Богу, прилетіло звідси одразу замовлення на Краків. І добре, що хоч звідси я уїду. Бо, блін, мені вже треба їхати там в торговий центр заїхати, скупитися. Ну, коротше, по своїх справах поїздити потрібно. А це село мені якось, блін, взагалі ні туди і ні сюди. Типу, звідси їхати пустим, ну це кілометрів 15 до торгового центру, якщо не 20. Ну, а так, слава Богу, хоч замовлення є. І також 36 чи 35 злотих. Ну, десь так. Так що, ну, це не може не радувати. Що, вже вечір. Заїжджав додому, я поїв. І тепер виконав вже одне замовлення і поспішаю на друге. Фух, щось, блін, воно так оці діла відволікають від роботи, що піпець. От змотався в магазин, раз-раз покушав. Ну, години 3 просто улетіло, я не зрозумів куди просто. Ну що ж поробиш? Треба працювати. Прийдеться тепер відпрацьовувати відпочинок. <laughs> Ну, взагалі треба цей тиждень гарно закрити, щоб гарно заробити. Бо якщо тиждень не закрити, то фігню можна заробити, коли машина на оренді. Так що любуємось таким гарним майже закатом і поспішаємо до пасажира. Що, приїхав тільки що ж на замовлення, сідає мама з дитиною. Ну як сідає, получається, йде моя дорога, йде зустрічна смуга, по бокам будівлі дев'ятиповерхові, і вона хоче, вона стоїть з іншої сторони дороги. І вона така, ей, типа, запаркуйся, типа, біля мене, я сяду, типа, на зустрічній. Я ж запаркувався на своїй смузі, такий стою і чекаю, поки вона сяде. Ну вона ладно сіла, я такий думаю, ну хоч не трандить, а то добре. Ну хоча, що там трандити, я ж не зупинюся на зустрічній смузі, чи, ну, поки вона, щоб вона сіла, ну це ж маразм.
Ой, потім приїжджаємо на кінець замовлення, і що ви думаєте? Соточку достає, 100 злотих. Думаю, ти серйозно, ну, ти що, звідки у таксиста решта сотки, ну ти що? Я кажу, ну я не мав решти, пані. Вона каже, ну то окей, там зараз зазвоню цурки, коротше, позвонила, ну, дочці, в неї також немає. Така, давайте під магазин. Я кажу, ну добре. Там магазин буквально через дом. От раз до магазину вона пішла, поміняла, і все, малий мені якраз двадцятку це підніс. Я такий, ну все, дякую. Ой, ну хоч так. Хоч розібралися, блін. Потрібен, ну блін, ну коли, на жаль, дають там сотки, двохсотки, ну це печально. Воно, ну реально, де мені решту взяти? От напишіть в коменти, чи буває у вас таке на болті, що ви наче замовлення прийняли по готівці, приїжджаєте, а тут карта. Думаю, ну як так-то? Ну блін, ну я ж пам'ятаю, була готівка. Приймав замовлення по готівці. Приїжджаємо, картою закривається. І нічого, ну, не пилімкало, не показувало. Ну хто його знає, що воно таке, ну, якось воно змінилося. Не показавши мені цього. Фух, да. Не знаю, болт, напевно, тільки треба виключати, щоб він не давав замовлення, бо ну. Просто насипає, насипає, насипає. Ну, хоч і дебільні, звісно, подачі, от 3 кілометри подачі. Ну, там і замовлення, типу, на 20 чимось злотих за 10 чи за 13 кілометрів. Ну, також, да, якщо так сплюсувати, то 16 кілометрів за 20, ну там, а ну зараз покаже чи ні. Давай, болтяра за 26 злотих, 3, ну, 26 злотих, да, за по факту 16 кілометрів, якщо рахувати з подачею. Ну, таке собі, да, ну, що є. Може в центр закине, там хоч може замовлення з'являться. Бо тут, ну прям печально. На цих окраїнах просто голий тариф. Просто ригати не встати. Йо-майо, просто тільки що віз двох таких типів. Отакий тариф вийшов. Ну це жесть. О, воняє так від них, що я не знаю, ну от Таке відчуття, що мене просто засунули в смітник, знаєте, закрили кришку. І я оце всю дорогу просто нюхав. Це просто ну, жесть, неймовірно. Я навіть бардачок відкрив, в якому в мене пахучка лежить. Блін, ніхера не видно зараз. Тепер видно. Бардачок відкрив, в якому в мене пахучка лежить, яка дуже сильно пахне. Ну що, вона 2 секунди, ото, що там в бардачці було гарно сильно. Ну, трошки там мені дало в нос, а потім все ж таки ні, ніхера, не перебило. Ну, блін, я з вікнами їхав всю дорогу відкритими. Вже на півдорозі, там, де швидкість була невелика, вже повністю своє вікно відкривав. Бо ну неможливо було взагалі вже триматися. <laughs> Я думав, чесно, вони взагалі не заплатять. Я думаю, ну, да ладно, типу, напишу вже в підтримку, типу, нехай компенсують. Уявіть, заплатили, я в шоці, я реально в шоці. І він мені навіть ще чаюхи залишив 3 злотих. Та ти що? Я прям в шоці. Я ще автоматом, походу, просто клас, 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 да, я йому 5 зірок вліпів. Ну, нехай насолоджується єдиноразовою акцією від мене. Просто йому так повезло. Фу, ти що, наконец-то в салоні не воняє. Кайф. Жесть, ну просто неймовірно. 20 хвилин їхали, 12 кілометрів, но як вони тільки сіли, я вже такий: ой-ой-ой, ти що, ти що. Я такого ще не возив. І зараз, коротше, пролетів такий, ну, можна сказати, жирочок. Ну, 61 злотий. Якась зупинка буде. Ну і Краків я тільки побачив, а кілометраж там, я думаю, десь 20 чимось кілометрів точно буде. Ну, непогано, непогано. Хоч вийду, бо я заїхав хер знає куди за місто, коротше. Так що будемо повертатися і сподіваюся, що це не точка, ну, домівля його, якась точка, і знову сюди повернутися, бо дуже б не хотілося. Ні, навряд чи, бо це заправка. І я, скоріш за все, думаю, що якраз працівники замовили таксі, бо воно майже зараз 11. І було б чудово, що якщо б це було працівники заправки, я б був би дуже не проти. Що, виконав то замовлення, слава Богу, повернувся в Краків. І, ну, їздили за Краків і повернулися в Краків. Це хоч добре так. І отакий от вечірній Краків центр. Всі гуляють, отак от по дорозі ходять. Треба так от щемити їх потрохи. Ну це ж нормік. Дзеркалом, блін, головне, щоб не цепанути.
Фух, так що, центр горить. Ну що, будемо катати, якщо горить. Ой, ну це топова посадка прям, ну. Що, тільки що вез Магомеда. І знаєте, яку чаюху він залишив? Такий. П'єш колу? Кажу, да. Тримай. А, так що. Прикольно, реально. Ну, блін, замовлення, конечно, ну це жесть. Просто. Таку херню дає, що ну. Взагалі нікуди не поміщається ця херня. Типу, 4,7 кілометрів, 7, 8 кілометрів подачу. Та ти що, ну, болт? Що ти робиш? Яка подача ввечері 8 кілометрів? Ти що? З глузду з'їхав? Ну 4, ну куди? Ну я не знаю, ну. Я от прийняв 2,8 подачу, це найменше, що мені дало. Тобто 4 кілометри, і воно мені пропонує його обов'язково, типу, якщо я, ну, не прийму, то я цю статистику тупо втрачу. Ну це жесть. Ну я все одно не приймаю, бо ну пішов ти в одне місце, щоб я 4 кілометри, блін, ввечері подавався. Ну це смішно, коли весь центр гудить просто. Ну, нахіра його робити обов'язковим, якщо в мене стоїть до 2 кілометрів обов'язково. Ну, я не знаю. Ти ж сам бачиш. Ну, коротше, чудять, що ще сказати. Що, всім привіт, вже неділя, коротше, в нас. Ну і заробітки вийшли. Коротше, давайте так, попрацював до першої години ночі. Далі щось мене закинуло біля дома. І я думаю, та ну його нафіг далі їхати працювати. Ну реально не хочеться. Там коефіцієнти показує 1,5, а по факту, типу, 5 км подачі пише і 6 км їхати з пасажиром. І того 10 км за 18 злотих. Ну, типу, ну, фігня. Я думаю, поїду я краще додому, відпочину і сьогодні вже виїду, допрацюю цей тиждень. Так що заробітки на болті тута, на Убері тута і загальна тута. Так що, отака субота вийшла. Давайте, підписочка на канал обов'язково. Всім гарного дня і до побачення.